Я прийшла на курс по регресії до Амалії, тому що мені відгукнулася саме її трансформаційна енергія. Вона дуже тепла, і коли ми спілкувались перед початком курсу, я приймала рішення, то вона так і сказала, що в мене трансформаційне поле, і я допомагаю людям відкривати свою силу. Я дійсно це відчула. Я не можу сказати, що це відбулося там на всі 100 або ні, але я точно відчуваю зміну. Тому я обрала саме Амалію як майстра, бо це не перший мій курс по регресії. Мені дуже хотілося поглиблення, але поглиблення не з точки зору якоїсь теорії, бо в мене її досить забагато, а побачити, як інший майстер практикує. Я взагалі навчаюсь через роботу, через спостерігання роботи інших, через свій досвід. І це найбільший мій ресурс в практиці. А найбільшим відкриттям для мене стало те, що поле, яке створене, поле для навчання, це було поле прийняття нас не просто як учнів, а ще й як майстрів в певному сенсі, тому що кожна з нас вже мала свою певну практику, і це було дуже класно обмінюватись досвідом, досліджувати глибинні питання, які турбували кожну з нас і торкались безпосередньо нашого життя. І це для мене було відкриття, тому що це нестандартний, скажімо так, формат для інших майстрів, коли просто є теорія, практика, ми це відпрацьовуємо, потім надаємо записи. І це, мабуть, було дуже щиро і тепло для мене, те, чого мені не вистачало. А зміни, які для мене відбулися особисто, це те, що я нарешті змогла перейти так само в роль учня. Бо <laughs> моя проблема була часто в тому, що я приходжу, мені щось не цікаво, тому що я вже це знаю, чула і так далі. А я приходжу саме за станами, за новими практиками, за тим, як майстер дійшов такої майстерності. Ось що мені було цікаво. І на цьому курсі в мене вийшло навчатись і у Амалії, і в нашому такому спільному колі. Тому я дуже дякую за це. Стосовно результатів, я продовжую практикувати, і тепер я точно вже спокійно можу називати себе регресологом. І в мене є клієнти, які саме йдуть на регрес, але що цікаво відбулося?
Найцінніше для мене те, що я перестала боятись проводити дослідницькі сеанси, бо вони дійсно дуже глибинні з одного боку, з іншого боку, там треба чітко тримати техніку безпеки і розуміти, що відбувається. І от зараз я відчуваю абсолютну впевненість, бо це була колись моя мрія. Взагалі, мій регрес, знайомство з регресом почалося, коли я читала Майкла Ньютона «Подорож душі» і «Призначення душі». Це були книги, які мене надихнули. І от зараз, нарешті, мої мрії здійснюються, і я можу проводити такі дослідницькі сеанси. У форматі навчання мені сподобався сам формат. Чому? Бо він був дуже теплий. Не було якихось таких надмірних кордонів, та? Бо Амалія дуже гнучка. І незалежно від того, чи я була присутня на безпосередньо зустрічі в онлайні, чи я дивилася це в запису, я все одно відчувала поле, я все одно відчувала присутність і Амалії, і всієї нашої групи. І для мене от саме таке тепле коле трансформації стало найціннішим, бо це дозволяє розкриватись, це дозволяє бути собою, не постійно себе оцінювати, що в мене так, що не так. Бо Амалія чітко каже завжди, що в кожного свій стиль, і кожна з вас буде точно відчувати регресію особливо. І це дійсно так і відбувається, і формат, за яким створений курс, надає можливість кожному розкрити свою власну силу, знайти свій власний стиль і бути в цьому прийнятим. Тому, мабуть, це найцінніше. Щодо кураторів, то я дуже дякую Каті за її підтримку. Це було завжди дуже швидко, будь-які питання вирішувалися і відповідались швидко. Я дуже <laughs> дякую їй за те, що вона так завжди турботливо нагадувала, що давай, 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 потрібно надавати записи на сертифікацію. Її зворотній зв'язок був завжди дуже деталізований, дуже професійно наданий, тому мені все сподобалось і дякую вам, дівчата, за таку гарну професійну роботу. Кому я хотіла би порадити цей курс? Ну, по-перше, людям, які відчувають поклик і відчувають, що вони можуть більше, да? Бо регресія зазвичай приваблива людям, які вже працювали так чи інакше з якимись інструментами роботи з підсвідомості. І якщо ви відчуваєте, що це ваш шлях, то, мабуть, це вам. Але це дійсно шлях і це процес, глибинний трансформаційний процес, який підіймає просто шари невідомого, які будуть розпаковуватись, це буде в буквальному сенсі впливати і на ваш стан, і на ваші події в житті. І бути доторканим до того, як цей процес відбувається в клієнтів, це особливо диво. Тому мені подобається, бо кожна сесія з клієнтом – це як подорож, це як якась пригода, бо ти ніколи не знаєш, що там тебе чекає. Це дійсно дослідництво. І я порадила би йти на курс з глибинною цікавістю, щирістю, з відкритим серцем, розуміючи, що це процес, не очікуючи від себе, що я зараз пройду там 2-3 місяці, вони закінчаться, і я буду там супермайстром. Так не може бути, тому що це шлях, і ми йдемо ним. І іноді цей шлях триває все життя. Тобто ви будете знати цей інструмент, ви будете його практикувати. Але розкриття, розпакування, ваша огранка як майстра, вона буде відбуватися 100% саме на цьому шляху. І в цьому і є найбільша краса цього процесу. Тому я бажаю прийняття, натхнення і просто прийняти, що я йду шляхом майстра, бо інакше бути не може.